Доброго дня, шановні колеги депутати. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. На комісію зібралися 4 з 5 депутати. Комісія повноважна і оголошується відкритим. Вам на електронну адресу було розіслано порядок денний з пропозиціями до комісії. Розглядали, дивились?
Так.
Так, добре. Тоді прошу проголосувати про затвердження пропозицій до порядку денного засідання постійної комісії з земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. 4 за. Рішення розглянуто. Так, переходимо до розгляду питання порядку денного. Про уточнення площ земельних ділянок. Доповідає начальник відділу земельного Мартинюк Олена Іванівна. Олена Іванівна, прошу вас.
На сесію міської ради звернулися громадяни нашої Кролевецької територіальної громади щодо передачі їм у приватну власність їхніх земельних ділянок та уточнення площ. Тому прошу затвердити ці технічні документації, внести уточнення площі і передати громадянам безплатно земельні ділянки у власність, розглянути земельній комісії.
Мгм. Питання, пропозиції з даного?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Так, голосуємо. Хто за, проти, утримався. 4 за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Проєкт рішення. Так, є, тримайте. Переходимо далі. До розгляду наступного питання. Про дозвіл на виготовлення документації з землеустрою виконавчому комітету Кролевецької міської ради. Олена Іванівна.
Слідуюче питання стосується дозволів, які необхідно виготовити технічну документацію на виконавчий комітет Кролевецької міської ради щодо проєктів землеустрою у разі зміни цільового призначення земель запасу для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Мутин, також за межами села Литвиновичі, і також надати виконавчому комітету Кролевецької міської ради дозвіл на виготовлення проєкту зміни землеустрою в разі зміни цільового призначення з сінокосіння випасання худоби на для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Кам'янь.
Мгм. Так, питання, пропозиції будуть?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. 4 за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії.
Так, це у нас було третє питання. Переходимо до розгляду четвертого питання. Про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власника права на земельну частку пай. Олена Іванівна, прошу.
Громадяни, які мають сертифікати на право власності, тому що вступили вони в спадщину, розробили технічні документації і просять затвердити ці технічні документації, виділити в натурі земельні ділянки на земельну частку пай за межами населених пунктів.
Угу. Питання будуть кого?
Надана технічна документація, всі підтверджуючі документи, це і сертифікати, і рішення суда, хто з них вступав через суд. Тобто повний пакет документів.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, 4 за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії. Проєкт рішення. Так, наступне питання. Про надання ТОВ Ukraine Tower Company земельної ділянки в оренду.
Товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company розробили проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду в селі Буйволове загальною площею 0,01 га. Просить надати в оренду строком на 49 років і встановити річну орендну плату 12% від нормативно-грошової оцінки.
Це що у нас?
Це у нас вишка буде.
Вишка, зв'язок?
Так, зв'язок.
Ну, добре. Питання, пропозиції у кого?
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Проєкт рішення рекомендовано на розгляд сесії. Так, про земельний сервітут Бикову МК.
Так, Биков Микола Костянтинович звернувся із заявою, також надав всі необхідні документи. Це паспорт прив'язки тимчасової на земельну ділянку, яка знаходиться на проспекті Миру, для продовження договору сервітуту. Тому прошу встановити земельний сервітут Бикову Миколі Костянтиновичу по проспекту Миру 5 строком на 5 років в розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки. Площа 19 квадратних метрів, 0,0019.
Угу.
Сплатою він оплатив.
Оплатив, все оплачено, да, це продовжуємо сервітут на 5 років. Да? Питання, пропозиції з даного? Рекомендую. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. 4 за. Рішення, проєкт рішення рекомендовано на розгляд сесії. Так, тримайте. Про поновлення договору оренди Василенку МВ.
Громадянин Василенко Володимир Миколайович звернувся також із заявою щодо поновлення договору оренди землі, яка розташована у нього по Олексія Гребенюка, 16В в місті Кролевець загальною площею 0,1934 га. Тому просить продовжити термін дії договору оренди на 10 років і 3% від нормативно-грошової оцінки землі.
Угу. Питання, пропозиції. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. 4 за. Рішення проєкт рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, переходимо до розгляду восьмого питання про земельні торги у формі аукціону.
<clears throat> Так, земельні ділянки, які пропонуються винести вже на земельні торги у формі аукціону, необхідно включити до переліку. Це дві земельні діляночки, які знаходяться за межами села Добротова. Загальна площа однієї 18,0381, другої 15,0867. Після включення цих земельних ділянок в перелік будемо виставляти їх на аукціон права оренди.
Угу. Питання, пропозиції будуть? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. 4 за. Проєкт рішення рекомендовано на розгляд сесії. Так, ідемо далі. Про затвердження проєктів змін цільового призначення. Дев'яте? Чи що ми пропустили щось?
Ні, все так. Слідуюче питання – це затвердження проєкту землеустрою, які були розроблені на виконавчий комітет Кролевецької міської ради для зміни цільового призначення з землі запасу на для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це три діляночки розроблено по село Мутин, село Литвиновичі і одна діляночка село Тулигове для подальшої передачі цих ділянок на аукціон для права оренди викупу.
Угу. Питання, пропозиції будуть? Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти, утримав. 4 за. Проєкт рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Тримайте. Так, наступне питання про надання Дьордяй ГА земельної ділянки в оренду.
Заява від Дьордяй Галини Анатоліївни, яка просить передати в оренду земельну ділянку земель комунальної власності за адресою Новорущанська, 22, терміном на 2 роки і встановити річну від 3% від нормативно-грошової оцінки. Що?
Без адреси.
Без адреси?
Угу.
Надо без адреси.
Мгм.
Тобто рекомендувати.
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. 4 за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії. Тримайте, будь ласка. Так, переходимо до розгляду 11 питання про дозволи на виготовлення документації з землеустрою.
Надійшли звернення від громадян і фізичних осіб-підприємців, які просять надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Тулиголове, Дубовичі. У нас є, значить, це рішення складається, саме рішення, і в ньому є три додатки. В першому додатку це стосується громадянки Яковлєвої Валентини Федорівни, яка просить надати дозвіл їй на виготовлення документації після того, як вона вступила в спадщину після свого батька, маючи сертифікат, документи вона додає. Так, другий додаток також стосується громадян, які по сертифікату мають земельні ділянки і право власності на них не оформлено. Другий додаток. Це.
Угу.
І третій додаток ми маємо також список громадян, які померлі, але в них є державні акти, кадастрові номери, і ці земельні діляночки не переоформлені спадкоємцями.
Угу.
Тому ваші пропозиції.
У кого які будуть питання, пропозиції?
У нас відсутня інформація про відсутність спадкоємців, тому є пропозиція внести зміни.
В додатку по третьому додатку.
По третьому додатку.
Угу.
Тобто що, ми по третьому додатку рекомендуємо земельному відділу, юридичному відділу і заявнику надати інформацію про відсутність спадкоємців. Так я розумію?
Так, згідно
Да. Да, згідно статті. Тобто ми маємо право надавати у разі відсутності спадкоємця. Чи це. Ага. Добре.
За основу.
Тоді ми що?
За основу.
Голосуємо за основу, тобто без додатка 3.
3.
Так я розумію?
Да, і виносимо на розгляд
Ага.
За основу, потім без додатка 3, а
сесії.
Ага.
тоді в цілому.
Ну, давайте так. За основу голосуємо.
Проект.
Проект рішення 4 за, проголосовано за основу.
Мгм.
Тобто далі без додатка 3 з рекомендаціями до юридичного сектору, земельного відділу і заявника надати інформацію про відсутність. Голосуємо. Хто за?
4 за, рекомендовано. І тепер ми голосуємо в цілому за проєкт рішення без додатка 3. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Проєкт рішення зі змінами рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Мгм.
Так. Секретар Юлія Анатоліївна, ви зафіксуйте.
Я зафіксую той оставшіся пропозиції.
Так, да, будь ласка, зафіксуйте всі наші пропозиції і зміни. Так, тримайте. Так, переходимо далі. Про припинення права користування земель ПОГ Кролевецького УВП УТОС.
Мгм. Звернувся директор ПОГ Кролевецького УВП УТОС Комов з заявою, в якій сказано, що в зв'язку з продажем об'єктів нерухомості він просить припинити право постійного користування земельною ділянкою в площі 0,003, яка розташована на території Птівської сільської ради і колись перебувала в постійному користуванні їхнього об'єднання на підставі державного акта. Додав він державний акт, який необхідно буде долучити до заяви. Тобто просить припинити право постійного користування і передати ці землі до комунальної власності Кролевецької міської територіальної громади.
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за? Юлія Анатоліївна. Проти, утримався, 4 за. Проєкт рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Переходимо до розгляду наступного питання. Це у нас про внесення змін до рішення органів місцевого самоврядування.
А відповідно до пункту 34 частини 1 статті 26, статті 50 Закону України про місцеве самоврядування України з метою виправлення помилок і опису у рішеннях органів місцевого самоврядування Кролевецька міська, прошу внести зміни до рішення виконавчого комітету Кролевецької міської ради від 18 листопада 1993 року про передачу у приватну власність безоплатно присадибних земельних ділянок, виправити описку списку громадян, яким безплатно передано приватну власність присадибні земельні ділянки, що є додатком, в реєстраційному номері запису номер 91 змінити в колонці адреса проживання, додавши до вулиці Червоний Промінь номер 26. І другим пунктом внести зміни до рішення 61-ї сесії від 7 лютого 2025 року про земельні сервітути Кащеєві, змінити в пункті 1 зазначеного рішення з фізичної особи підприємці на фізичній особі підприємцю, з Кролевецького на Конотопський і з кадастрового номеру 59 226 101 00 01 0414 на 59 226 1 00 01 001 на 0411.
Питання, пропозиції.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. 4 за. Проект рішення рекомендовано. Так. Це у нас про внесення змін було питання 14. Про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони землі на території Кролевецької міської ради, Кролевецької територіальної громади на 25-27 рік.
Так. Розробником програми був відділ земельних відносин та охорони навколишнього середовища виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Надам вам для ознайомлення програми.
Вона нам надходила на електронні адреси,
Так, на
Ну, побачите,
так що.
електронну ми всі ознайомились, в принципі.
да, що цікаво. Так.
Прошу вас переглянути ще раз.
Вона вже схвалена виконавчим комітетом.
Так, да, на виконавчому комітеті 25 березня 2025 року було схвалено дану програму, передбачені кошти, які необхідні на 25, 26, 27 роки, тобто і перелік напрямків діяльності, які є пріоритетними в цих роках, тобто і з вказаними сумами. Тому якщо
А суми передбачені були на 25 рік, тобто внесено,
так, на 25 рік у нас там є надходження від, як вони називаються там, господи.
ну, оці суми передбачені вже
Цільова сплата
Да, 4, да, оці, що десь 400 тисяч, вони були закладені ж у, господи, фінвідділі, як там, якщо...
були, так? Десь в якійсь програмі, так?
на оформлення всіх
Лен, були передбачені.
Да.
земельних ділянок, так? Оце, що ми по кладовищах оформляємо, все.
Да. Да. Там було, ну, більша сума, ми
Угу.
Угу.
Ну, понятно.
відняли, і те, що залишилося, да, і ці вже 400 ми їх використовуємо.
400, да, було? Ага, добре. Рекомендувати.
Боже, як воно називається? Не втрати, а, господи, оце слово ж.
Ну, то я вже зараз.
Давайте голосуємо.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. 4 за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, переходимо до 15-го питання про надання ТОВ СП «Нібулон» земельних ділянок в оренду. Олена Івановна, доповідає.
Повторно так надійшло вже ж наше звернення від Нібулон, де просять затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі невитребуваних та неуспадкованих земельних ділянок.
Тобто знов при розгляді даного питання вияснилося, що тут існують і державні акти, і сертифікати. Рішення комісії.
Тобто я розумію, юридично це ми вже другий раз відправляємо на довивчення, та так, вже раз довивчили, нам надали відповідь, що ми маємо право надавати її в оренду, але
Немає довідки про відсутність
інформації. Немає інформації про те, що певні спадкоємці відсутні. Да? Тобто ми знову доручаємо земельному відділу, юридичному відділу і заявнику надати інформацію про відсутність спадкоємців. Правильно розумію?
Да.
Да.
Земельні ділянки.
Да.
По державних актах.
По державних актах, да.
Да, що стосується сертифікатів, тоді вони хай розділять технічні, да.
Да, що Да, хай розмежують, все зроблять, щоб ми повністю були впевнені. Тобто, що ми? Як ми прописуємо?
Так і прописуємо. Надати інформацію щодо відсутності спадкоємців.
Ну, да. Ага. Тобто відправляємо на довивчення. Хто за? Проти, утримався. 4 за. Рішення рекомендовано відправити на довивчення і надати нам інформацію. Надати нам інформацію. Добре, дякую. Так, переходимо до наступного питання. Про припинення права постійного користування землею.
Начальник відділу освіти звернувся із клопотанням стосовно припинення права постійного користування двох земельних ділянок по проспекту Миру і по Лесі Українки, так як ці земельні ділянки вже будуть об'єднуватися.
Може прописати до вивчення? Відправити на довивчення? Правильно, Ладно, добре.
Необхідно припинити право постійного користування для об'єднання їх в одну.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Так, голосуємо. Хто за? Проти? Ірина Анатоліївна, ви за?
Я за, за, за.
Давайте ще раз. Хто за? Проти, утримався? 4 за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Позиції
Так, це було у нас крайнє питання. На цьому всі питання, пропозиції до порядку денного розглянуті, проголосовані і рекомендовані на розгляд сесії та на вивчення Кролевецької міської ради. Всім дякую за увагу.